Нещодавно а, оголосили, а, що З С У зайняли тактичні висоти. Це саме було оголошення а, Міноборони Р Ф. Вони зазначили, що вони ніби їхні окупаційні війська зараз перегруповуються для підвищення стійкості оборони. А паралельно а, українські збройні сили і в Генштабі оголосили про те, що за три дні а, українцям вдалося відвоювати шістнадцять кілометрів квадратних окупованої, вже деокупованої землі у Бахмуті. От хочу, щоб ви нині розказали, які ведуться бойові дії в Бахмуті, чи перейшли в наступ Збройні сили України і яка ситуація в окупантів?
Ну, насамперед, дійсно, Пригожин декілька, ну, де в чому правий. А, дійсно, по флангах його музиканти, як він їх називає, відведені, частково відведені. А, та їх ротацію зайняла регулярна армія Р Ф. На півдні це була сімдесят друга бригада, яку удачно а, розбили наші а, полк Азов, дев'яносто третя, Айдар там е, присоединився. І я впевнений, що хлопці найближчим часом дійдуть до Кліщіївки, яку ми втратили. Кліщіївка чим для нас дуже важлива, тому що саме з Кліщіївки е, ведеться безпосередній вогонь по трасі. Основна траса Костянтинівка-Бахмут, сама основна траса, яка допоможе нам вести е, більш ретельну і щільну логістику. Ця траса зараз ще там прострілюється, але коли хлопці наші відіб'ють їх до Кліщіївки, траса перейде повністю під наш контроль. Це по-перше. Наша, наш сектор – це е, північ від Бахмута. Ми роздвигаємо клещі по стороні Хромова. Ця траса також важлива, вона одна із останніх, яка оставалась ще для пересування. Також бої йдуть дуже ретельні, ворог не біжить. Хто б там що не казав, нашій ділянці ворог не біжить. Так він обороняється, він відстрілюється, так працює безпосередньо їхня авіація, артилерія, все по нам працює. Але ми просуваємося і просуваємось впевнено. Ворог це розуміє і потрохи віддає позиції. Нам вдалося продвинутися більше, ніж на кілометр від точки, з якої ми стартували ще дев'ятого травня. Що так все йде, і я вважаю, це тільки початок глобального контрнаступу. Хто б там що не казав, але я, я вважаю, що ми вже не зупинимось і хвиля за хвилею будемо лише наращувати потужності.
Тобто ви стверджуєте, що контрнаступ уже розпочався? От саме він розпочався, як ми зрозуміли, з Бахмутського напрямку.
Нехай русські вважаються предварительними ласками.
Угу. А якщо порівняти з квітнем місяцем, а, сам характер бойових дій, як вони змінилися?
Характер бойових дій змінився дуже інтенсивно. Я не можу зараз вам сказати про всю лінію фронту, вона дуже велика. Я, я дійсно не знаю, що відбувається на Херсонському напрямку, на Запорізькому напрямку, тому що зараз, перебуваючи тут, ну, ті мислі від планування операцій тактичних тут, в нашому секторі. А, але я спілкуюсь з багатьма хлопцями, друзями, які по різним лініям фронту зараз перебувають, від Харківська, Луганська, Дворічна, Сватова до Херсону. І так вони всі постепенно йдуть і готуються для, для проведення масштабного, масштабних наступальних дій. І так це відбувається поступово, але вже відбувається, можу вам сказати так.